Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Очищають Україну від вибухових предметів. Історія братів-саперів з Одеси. В Одеському зоопарку реабілітують кажанів, яких туди принесли містяни.
Артем та Максим – рідні брати. Вони працюють саперами. До повномасштабної війни Артем був водолазом-сапером. Втім, у 2022 році почав їздити на деокуповані території Миколаївщини, Херсонщини, Донеччини та інші.
Ми займаємось безпосередньо розмінуванням, очищенням від вибухонебезпечних предметів. Спочатку критичну інфраструктуру, щоб вже люди, які там залишились, могли жити зі світлом, з теплом. А потім вже починаємо розміновувати поля, лісосмуги. Коли приїжджаєш через якесь село, воно повністю зруйноване, немає ні душі, навіть на обочині лежать домашні тварини, худоба велика. І це ніхто не вбирає, тому що там просто-напросто немає людей. І це виглядає як якийсь постапокаліпсис.
Півроку тому сапером почав працювати і молодший брат Артема Максим.
Ми працюємо по заявкам, які залишають люди там після прильотів, там, я не знаю, там, може, міну якусь вимило на берег. І ну, їдемо її знешкоджувати. А якщо ми їдемо в ротацію, то там вже, ну, трохи по-іншому, там очистка сіл, лепів від також вибухонебезпечних предметів. Іноді ти приїжджаєш, навколо все зруйноване і один будинок стоїть, тому що люди нікуди не поїхали і, ну, вже зробили там ремонт. Тому, ну, в такі моменти, напевно, ти думаєш, що людей, скажімо так, стальний такий стержень.
Це дуже хороший металошукач в тому сенсі, що він реагує на дуже, дуже дрібні металеві елементи. Тобто, якщо з ним правильно знати, як працювати, то з ним ти точно не пропустиш протипіхотну міну.
Хлопці виїжджають на завдання у різних групах, але, кажуть, завжди на зв'язку та хвилюються один за одного. У їхніх планах продовжувати розміновувати українські території і після перемоги. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
В сервісних центрах МВС Одеської області проводять ревізію номерних знаків. Їх не знищували з початку повномасштабної війни. Тож водії, які хочуть перезакріпити номерні знаки, у подальшому за своїм іншим транспортним засобом мають продовжити терміни зберігання. Інакше знаки знищать, пояснює заступник начальника регіонального центру МВС в Одеській області Олексій Бойко. Зберігання номерних знаків платне – 9 гривень за добу.
Слід зазначити, що до цієї вартості також додається ще податок на додану вартість. Тобто для громадян вартість цієї послуги буде становити 10 гривень 80 копійок. У сервісних центрах Одеської області близько 4 тисяч номерних знаків.
Продовжити термін зберігання номерних знаків можна безпосередньо у сервісному центрі або в електронному кабінеті водія.
Для того, щоб отримати цю послугу, людина пише заяву на зберігання номерного знака, де вказує, до якого часу, і також там є відповідна внизу примітка, що у разі закінчення терміну зберігання він буде знищений у встановленому законом порядку. І людина не буде мати ніяких претензій. Тому людину попереджають завчасно. На сьогодні у зв'язку з знищенням номерних знаків, то сервісні центри МВС попереджають власників, телефонують їм. Однак розумієте, що з 5 заяв можна дозвонитися до двох.
Наразі в сервісних центрах МВС по Україні зберігається 59 тисяч номерних знаків.
Валерій Лукашов, слюсар-сантехнік ЖКС «Хмельницький», показує свою медаль за врятоване життя. Її йому вручив президент Володимир Зеленський. Валерія нагородили за те, що він одним з перших опинився на вулиці Картамишевській, де у будинок влучила російська ракета. Валерій згадує, в той день, 29 грудня, прийшов на роботу раніше, ніж зазвичай. Після звуків вибуху побачив задимлення і прибіг сюди.
Почули крики, відкрили калітку, ворота входні відкрили, щоб можна було виходити без перепин. І вже пішли сюди у середину двора, винесли першого хлопчика, міліція посадила одразу в машину, потім другий, третю дитину, а потім літня жінка вийшла. Виходили, люди допомагали, тому що задимлення горіло, уламки стріхи були розбросані по всьому двору.
Валерій Лукашов показує, тут евакуйовував дітей, яких батьки передавали йому через вікна. А пізніше допомагав рятувальникам розблокувати вихід, аби люди з підвалу будинку мали змогу вийти.
Отсюда в окна були вибиті сквозь шибки, отсюда, оттуда, с той стороны. И вот тоже вот с трех локаций люди вот были выбиты окна, и люди пытались Выйти, спуститься. Залазил я вот тут в дверь поверху, потому что почув плач ребенка, крик женщины, подставил два кирпича, меня подсадил тоже мой товарищ. И я перепрыгнул туда внутрь и начал пытаться дверь открыть внутрь. Сказал людям, говорит, быстренько собирайте, одевайте детей, берите все ценное. Сейчас дверь откроем, будем эвакуировать.
Валерій працює слюсарем-сантехніком близько 15 років. До цього, розповідає, була кар'єра військового. Та у 2003-му за станом здоров'я припинив нести службу. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Медаль за оборону України отримав ще один комунальник, майстер з ремонту ЖКС «Фонтанський» Віктор Швець. Чоловік допомагав відновлювати будинки Одеси після обстрілів, а також працював разом з командою у вересні 22-го року на Миколаївщині. Чоловік згадує, під обстрілами забивали вікна та ремонтували будинки, аби люди мали змогу жити у своїх оселях. Зізнається, було страшно, а своєю нагородою пишається.
Ми бачили страшно. Бачили, як літають ракети, ми бачили, як гинуть люди, ми бачили страшні події, скажімо так. Коли в першу ніч ми приїхали туди, десь в кілометрі від нас прилетіло 6 ракет С-300. І металопластикові вікна вигнулися в одну сторону. Тоді було при нас, якщо чули, може, пошкодження кінотеатра в центрі міста, в якому теж ми приймали участь у ліквідації цих наслідків.
Цього місяця жителі Одеси врятували 4 кажана, а місяць тому принесли до Одеського зоопарку понад 24 особини. Зараз найслабшим з них надають допомогу, розповідає директор зоопарку Ігор Біляков.
Буває перепади температури, так, чи якісь інших причин хтось потривожив цих кажанів на зимівлі. І вони опиняються десь на балконі, десь там на лоджії, у квартирі. І невзираючи на те, що такі тварини, про яких забобони такі, що їх бояться, що вони такі страшні та зубасті, але наші люди дуже дбайливо ставляться навіть до таких тварин, вони їх не ображають. І ось тих, яких вони підбирали, вони приносили до нас, приносили по одній.
Всіх кажанів з цього боксу люди знайшли випадково. Майже у всіх тварин недостатня вага і через це вони не можуть піти на зимівлю, пояснює завідувачка секції хижих тварин Оксана Фунтова.
Ось ця особина гарнюня, це остання, вона більш активна. В магазині вона залетіла у вітрину, де було світло яскраве. Мені зателефонували, я забрала. Так як недостатня вага, я кожного дня годую їх, догодовую, перевіряю вагу, знов даю попити води. Кажани – це дуже важливі тварини, тому що одна колонія спроможна з'їсти до 130 кілограмів комах за один день всього. Кажани занесені в нас до Червоної книги, вони потребують допомоги нашої. Це кажан середземноморський.
Пився води і вже не хочу нічого.
Жінка каже, через війну та численні руйнування будівель популяція кажанів зменшилася. Якщо ви знайшли кажана, в зоопарку радять одягти рукавиці та помістити тварину в коробку з тканиною, де є отвори. Потім можна віднести до зоопарку. Найближчим часом найслабкіших особин з цього боксу передадуть до Харківського центру реабілітації рукокрилих. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.